Миру Божого вам! Христос воскрес, воістину воскрес! Як важливо розуміти, що таке Воскресіння Христове, що таке Пасха Христова. Моя Пасха – це Ісус Христос, це мій вибір, вибір проповідування, наслідування Ісуса Христа. І Ісус сказав, ми маємо їсти тіло Його і пити кров Його. Його тіло – це Слово Боже, перебуваючи щоденно в Слові Божому, тоді тільки я споживаю тіло Ісуса Христа. А перебуваючи в живій церкві Ісуса Христа, в нашій живій церкві Ісуса Христа, я знаходжуся в дусі з Христом, єдинодушна, з пасторами, з сестрами. І тоді тільки я освячуюсь кров'ю Ісуса Христа. І все це я знаю тільки завдяки своїй церкві, своїм пасторам. І саме зараз у мене є шанс на воскресіння моєї душі, і ніяка ні смерть, ні ад влади наді мною не мають, бо Ісусом я буду спасена.